Понад 500 бойовиків штурмують Луганський прикордонний загін. За повідомленням Держприкордонслужби України, терористи використовують міномети та станковий крупнокаліберний кулемет. При цьому вогонь вони ведуть з вікон житлових будинків, що ускладнює контратаку військовослужбовців. Разом з тим у відомстві заявляють, що п'ятеро бойовиків знешкоджені, восьмеро поранені. З боку прикордонних військ близько 10 поранених. У приміщенні Луганської облдержадміністрації, де розмістилися представники самопроголошеної Луганської Народної Республіки, пролунав вибух. Внаслідок цього у стіні на третьому поверсі будівлі утворилася діра. На місце події прибули пожежники та швидка допомога. Що стало причиною вибуху, наразі невідомо. Нагадаємо, бої на Луганщині тривають багато годин поспіль. Сутички розпочались з обстрілу бойовиками прикордонного загону. У Слов'янську терористи знову обстріляли блокпост українських військових. Солдати відповіли на агресію зустрічним вогнем та зупинили атаку. Жертв серед військових немає. Про це повідомляє керівник групи інформування АТО Владислав Селезньов. Також він підкреслює, що силовики антитерористичного центру не використовують силу проти мирного населення.
У Дніпропетровській області почали формувати батальйони Луганськ та Артемівськ. Основним його завданням буде забезпечення громадського порядку на блокпостах. Про це повідомляє Головне управління МВС у Дніпропетровській області. Спецпризначенців, яких мають набрати 200, запрошуватимуть також із інших регіонів України.
Перший резервний батальйон Нацгвардії України повернувся до Києва. Група півтора місяці перебувала на бойовому чергуванні в районі Слов'янська. За повідомленням прес-служби Нацгвардії, батальйон був сформований із бійців самооборони та проходив місячне тренування на базі військової частини спецпризначення.
ОБСЄ не планує повертати своїх представників зі сходу країни. Про це повідомив речник моніторингової місії Майкл Борцюків. Таке рішення ухвалили, хоча вже дві групи спостерігачів ОБСЄ перебувають у полоні терористів. Нагадаю, першу групу захопили 26 травня на кордоні Донецької та Луганської областей, другу через 3 дні на Луганщині. Усього восьмеро людей. Серед них громадяни Туреччини, Швеції, Естонії та Данії. Напередодні представники ДНР пообіцяли найближчим часом звільнити другу групу. З першою зв'язку і досі немає, але в ОБСЄ переконані, все буде гаразд.
Чеченські бойовики готові їхати воювати в Україну. Про це заявив президент Чечні Рамзан Кадиров. За його словами, 74 тисячі добровольців готові вирушити в Україну, щоб підтримати проросійських терористів. Глава Чечні додав, що цих добровольців він поки що стримує. За словами Рамзана Кадирова, чеченці звикли до війни і сумують за цим заняттям.
Я просто там интересовался, у нас 74 тысячи чеченцев готовы выехать, вот, чтобы вот навести там, так сказать, порядок на территории Украины. Да. Но чеченцы уже по натуре воины, они воевали, уже им, это уже в крови бывает. Знаешь, вот когда-то Ты, ну, скучаешь. Вот мне очень нравится, это, ну, это моя жизнь, так скажем, что я вот вырос вот и именно в военных действиях там.
Олександр Турчинов підписав антикорупційний закон, який є необхідним для спрощення візового режиму з Євросоюзом. Документ встановлює адміністративну відповідальність за недостовірні відомості у деклараціях фінансового характеру. Нагадаємо, напередодні виконувач обов'язків президента України підписав низку законів для спрощення візового режиму з ЄС.
Україна не отримає другий транш від МВФ, якщо переведе валютні кредити у гривню. Про це заявив міністр Кабміну Остап Семерак. За його словами, це пов'язано із відповідним законопроектом, зареєстрованим у Верховній Раді України. Чиновник зазначив, що якщо народні депутати проголосують за нього, країна залишиться без другого траншу МВФ.
Росія очолила Раду безпеки ООН. Про це повідомив постійний представник Російської Федерації при ООН Віталій Чуркін. Він заявив, що графік роботи Радбезу буде напруженим. Дипломат зауважив, що багато уваги приділять Близькому Сходу, зокрема обговорять становище в Ємені та Лівії, а також процес хімічної демілітаризації Сирії. Крім цього, Віталій Чуркін зазначив, що відбудеться засідання стосовно Афганістану та сесія зустрічей з африканської тематики.
«Газпром» переніс введення режиму передоплати за газ для України з 3 на 9 червня. Про це повідомив глава управління «Газпрому» Олексій Міллер. Він зазначив, що введення режиму передоплати залежатиме від погашення українською стороною боргу за блакитне паливо. Нагадаю, що за лютий і березень Україна вже сплатила 786 мільйонів доларів. Наразі Росія чекає на погашення боргу за квітень і травень.
Крим повністю перейшов на російський рубль. Про це на своїй сторінці на Фейсбук заявив заступник голови так званої Ради міністрів Криму Рустам Тимиргалієв. За його словами, на півострові достатньо відповідної готівки та працює 350 відділень банків. Також чиновник зауважив, що кримчани можуть вільно обмінювати гривню на російський рубль.
Володимир Путін наказав писати Крим у підручники з історії. Президент Росії доручив уряду доповнити концепцію нового посібника вітчизняної історії, інформацію про роль Криму та Севастополя в долі Російської імперії, СРСР і сучасної Росії. Про це повідомили у прес-службі Кремля. Відтак уряд спільно з Російським історичним товариством розроблять додаток для підручників до 15 серпня цього року. Росія вкотре хоче позбутися українського сиру. Россільгоспнагляд прагне ввести в законодавство маркування «сирний продукт» і встановити мито на імпорт таких продуктів. Наразі Росія не хоче бачити на своїх прилавках сири з вмістом рослинних жирів. Щороку близько 20 тисяч тонн такої продукції Росія імпортує з України.
Російський телеканал Life News в одному із своїх сюжетів подав атаку терористів на гарнізон прикордонної служби під Луганськом як атаку Нацгвардії. Кореспондент у сюжеті заявив, що українські прикордонники відкрили вогонь по бійцях армії Південно-Сходу. Крім цього, журналіст сказав, що з прикордонниками була Нацгвардія та правий сектор. Хоча у Держприкордонслужбі спростували цю інформацію. Як відомо, кілька сотень терористів атакували гарнізон українських прикордонників, застосовуючи автомати, кулемети та гранатомети.
И вот буквально вот за этим домом в 200 метрах находится гарнизон пограничной службы вооруженных сил Украины. Там около 200 военных, там и контрактники, и срочники, и Национальная гвардия. А также есть данные о том, что там находится правый сектор. Бой завязался примерно в 4 часа утра, это чуть больше 2 часов назад. Очень интенсивная сейчас стрельба идет, применяется не только стрелковое снайперское оружие, но и гранатометы.
Іспанський король зрікся престолу на користь свого сина. Хуан Карлос І віддає трон принцу Філіпе. Про це повідомив прем'єр-міністр країни. За його словами, 76-річний король особисто повідомить народу про причини прийняття такого рішення. Зазначимо, що Хуан Карлос І перебував на іспанському престолі 39 років. Прем'єр-міністр Абхазії Леонід Лакербая подав у відставку. Відтак обов'язки глави уряду буде тимчасово виконувати його заступник. Нагадаю, відставки політика раніше вимагала абхазька опозиція. Її підтримав парламент, який висловив прем'єру недовіру. Однак він досі відмовлявся йти у відставку. Свою посаду він залишив лише слідом за президентом Олександром Анквабом, який 1 червня виступив із заявою про складення повноважень. У Сальвадорі відбулася інавгурація нового президента. Під час свого виступу Санчес Серен закликав громадян разом боротися проти злочинності, наркотрафіку, корупції та насильства в країні. Новообраний глава держави здобув перемогу у другому турі президентських виборів, обігнавши свого суперника, консерватора Нормана Кіхано. Прем'єр-міністр Грузії підтвердив наміри країни про вступ до Євросоюзу. Про це прем'єр заявив у Берліні під час офіційної зустрічі з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Також він підкреслив, що 80% населення Грузії підтримують вступ країни до ЄС і НАТО. У свою чергу Меркель схвально відгукнулась про обраний Тбілісі зовнішньополітичний курс. Нагадаємо, 27 червня має відбутись підписання угоди про асоціацію між ЄС і Грузією.
Під час автокатастрофи у США загинув медіамагнат Льюіс Кац. 72-річний чоловік був співвласником газети The Philadelphia Inquirer, Philadelphia Daily News і новинного сайту. Приватний літак, на борту якого перебувало семеро пасажирів, вибухнув одразу після того, як виїхав за межі злітно-посадкової смуги. Усі люди загинули внаслідок аварії.
В Лівії ісламісти напали на військову базу в Бенгазі. Під час бою з обох сторін загинуло щонайменше 18 людей, ще три десятки поранені. Напад скоїли бойовики ісламістського угруповання Ансар Аш-Шаріа на базу, яку контролює генерал у відставці Халіфа Хафтар. Близько тисячі людей вийшли на вулиці Гонконгу у день 25-ї річниці розгону демонстрантів, що стався на площі Тяньаньмень у Пекіні. Протестувальники закликали уряд Китаю взяти на себе відповідальність за події, що сталися 4 червня 1989 року. Тоді від рук військових держави загинули кілька сотень учасників протесту. В Японії одна людина загинула та майже 500 госпіталізовані через аномальну спеку. Причиною теплових ударів у центральній частині японського острова Хонсю стала температура понад 30 градусів Цельсія. Влада держави просить громадян якомога менше перебувати на сонці, обов'язково носити головні убори та пити більше рідини. Нагадаємо, минулого літа через незвичну спеку в Японії загинули понад 200 людей, ще 40 тисяч були госпіталізовані. Всесвітній єврейський конгрес закликав приділяти більше уваги Голокостові на уроках історії. Про це йшлося під час візиту конгресменів до Єврейського музею у Брюсселі, де нещодавно вбили трьох осіб – подружню пару з Ізраїлю та жінку-волонтерку з Франції. Американським вченим вдалося виростити зі стовбурових клітин людський хрящ. Він знаходиться у вусі, і якщо його пошкодити, вилікуватися не вдасться. Раніше пересадку робили від донора, а тепер кожен пацієнт може отримати новий із власних тканин. Ще недавно вченим не вдавалося виростити достатньо твердих хрящів. Нові дослідження довели, треба лише не поспішати і дати клітинам час. Зараз вушні хрящі пробують вживити людям. У Китаї пройшов щорічний фестиваль човнів драконів. Це одне з трьох головних свят Піднебесної, під час якого влаштовуються театралізовані перегони на воді. В цей день у всіх жителів країни державний вихідний день. До святкування традиційного фестивалю човнів драконів китайські кухарі приготували рисову галушку вагою у 190 кілограмів. Популярну китайську закуску, довжина якої сягнула 2 метрів, могли спробувати всі гості свята. У столиці Марокко Рабаті проходить традиційний музичний фестиваль «Мовазін». Дев'ятиденне свято, яке проходить під патронажем короля країни, зібрало місцевих та світових зірок. Серед хедлайнерів Рікі Мартін, Джастін Тімберлейк, Алішія Кіс та легенда британського року Роберт Плант. Цього року девіз фестивалю «Відмінності об'єднують». Таким чином організатори хочуть підкреслити багатонаціональний склад учасників і нагадати про різноманітну культуру Марокко. В столиці Бразилії провели генеральну репетицію відкриття чемпіонату світу. В її рамках на головному стадіоні Сан-Паулу пройшов матч між командами «Корінтіанс» та «Ботафого». Завершилась гра нічиєю 1-1. Нагадаємо, розпочнеться головна футбольна подія 12 червня.
Символ Ріо-де-Жанейро, статую Христа, підсвітили національними кольорами Бразилії – зеленим і жовтим. Такий сюрприз отримали фанати до чемпіонату світу з футболу, який стартує 12 червня. Нагадаємо, раніше статую підсвічували синім та жовтим кольорами в знак солідарності з українським майданом. Увесь інший час монумент сяє білими вогнями. У Колумбії влаштували футбольний матч серед овець. Таким чином, жителі країни вирішили підтримати свою національну збірну напередодні чемпіонату світу з футболу. На поле вийшли вівці, одягнені у форми збірних Колумбії та Бразилії. Тварини зіграли матч з рахунком 4-3 на користь колумбійської команди. Під час гри вівці іноді відволікалися, щоб поскубати травичку.